Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми з вами залишаємось на стадіоні "Хет-Трик Арена" у місті Івано-Франківську. Ігора Михайліва, до Михайліва м'яч не дістається, ну і зараз там партнер його по команді його ігнорує. Натомість ось такий удар із далекої дистанції розганяти. Знову Камінський. Вадим Камінський один-один намагається суперника обіграти, таки входить він в штрафний майданчик, пробиває, ну і знову Олександр Рибарук у нас в грі. Своєї улюбленої лівої ноги ось так ось подає туди безпосередньо в площу воріт і кулаком змушений Олександр Рибарук вибивати м'яч туди подалі від лінії воріт. Втратили м'яч, але дуже швидко собі м'яч повернули. Павлюк, Павлюк там мчить лівим флангом, Павлюк падає, ну і арбітр призначає у нас пенальті в цьому епізоді. Верещук бере великий розбіг, пробиває, ну і, здається, таки спіймав там на протиході голкіпера футбольного клубу «Львів». Вдало проти нього грає Михайлів. Головне, що в підсумку то м'яч у гравців футбольного клубу «Львів» в ногах опиняється. Ну і одразу ж фактично рахунок у нас зрівняний. Цього разу, щоправда, недалеко, але ось після пропущеного м'яча якось важко їм стало. Удар із далекої дистанції. Знову Олег Качмар пробивав. Я, високий Янчій чіпляється за цей м'яч. З Гудзом обігрався. Знову Янчій на лівому фланзі. Янчій падає. Було тут порушення правил. Це стандартне положення. Чимало гравців. Там безпосередньо вже в штрафному майданчику львів'ян. Удар по воротах. Ну і ось так не надто впевнено. Класна передача. Уже туди в штрафний майданчик СДЮШОР Прикарпаття. Знову Качмар, знову удар від нього. Черговий сейв у нас від Олександра Рибарука. То у воротах це Олександр Рибарук, номер перший. Ну і далі польові гравці за номерами. Дем'ян Винник у нас номер двадцять третій, Роман Барта четвертий. Особи сьогоднішнього матчу. Давайте вже після цієї атаки Качмар залишається із м'ячем. І таки відбувається удар по воротах. Нагороди, ну і жодної жовтої картки не побачили ми у складі СДЮШОР Прикарпаття. Зараз удар по воротах, уже там фактично із збивчої дистанції. Вже вглядатись саме в турнірку. Зараз Ковальчук намагався вибити м'яч туди якнайдальше, не вийшло це йому зробити. Ось як видряпав м'яча Денис Козак в цьому епізоді. Ну і подивимося, чи вдасться йому навісити вдало. Вдається в черговий раз. Ну і виконання штрафного від команди гостей. Ось таке ось класне виконання штрафного. Упав, ну а натомість у грі з'являється Олександр Гінзелевич під сорок четвертим номером. І ще один. Ну і там уже і компенсованого часу насправді достатньо зіграно.
Ну і тут замість того, щоб бачили ми моменти біля воріт футбольного клубу, побачили ми такий перелом, так, в поєдинку. Ну і вольова перемога футбольного клубу Львів в сьогоднішньому матчі. На двадцять другій хвилині Денис Козак у нас рахунок зрівняв. В другому таймі на п'ятдесят другій той же Денис Козак зробив рахунок один два, ну і один три зробив рахунок Роман Андрухів, вдало виконавши штрафний. На цьому все, друзі. Завершується цей поєдинок. Поєдинок завершується з рахунком один три на користь футбольного клубу Львів.